Друзі, всім привіт! Я вас вітаю в цьому відео. І сьогодні ми з вами будемо вчитися обирати найбільш класне, найбільш зручне, найбільш таке функціональне взуття для нашого тіла, для наших стоп, яке буде дозволяти стопам рухатися так, як задумано природою, не буде провокувати у вас ніякого там дискомфорту, ніяких дисфункцій постави. Сьогодні прям я вам перелічу список таких пунктиків, <laughs> на які потрібно перевіряти кожне взуття, яке ви купуєте. Якщо, звісно, ви хочете, щоб воно було не просто таким красивим взуттям на вихід, там дуже вам сподобалися якісь босоніжки, просто жити без них абсолютно неможливо, це окремо. <laughs> А от якщо ви хочете купити таке взуття, в якому можна довго гуляти, яке буде ем, парою, в якій ви проводите там вісімдесят відсотків свого часу, ось це відео сьогодні для цього. Я тут зібрала таку підбірочку, невеличкий взуттєвий гардероб. <laughs> Я буду вам показувати різноманітні пари взуття, і на їх прикладі ми будемо от розглядати, що в них вдало, що в них не дуже вдало, щоб у вас був такий ілюстраційний матеріал. Однак, через те, що я останні десь роки три вже як перейшла на більш таке анатомічне взуття, то такі максимально, ну, неправильні, <laughs> скажімо так, пари, я від них вже давно позбулася, бо залишила їх в Україні до переїзду сюди. Тому тут у мене, ну, різноманітна колекція, але не прям так, щоб дуже сильно, але думаю, що нам вистачить. І перед тим, як ми з вами от перейдемо вже до розгляду цих всіх пунктів, на які нам треба перевіряти взуття, я вам хочу розповісти таку одну невеличку історію, таку візуалізацію, <laughs> щоб, я сподіваюся, ви також в неї занурилися, от відчули те, що відчула я, коли почала вивчати цю тему, і усвідомила, що от всі майже люди на планеті Земля, може, окрім якихось там, знаєте, бідних країн, живуть е, в такій ілюзії або в такому скамі, коли ми щодня обираємо те взуття, яке шкодить нашому тілу, хоча могли би <laughs> робити інакше. Отже, зараз я вам розповім. От зараз ви можете заплющити прям очі і уявити, що перед вами знаходиться така новонароджена дитинка, таке прекрасне малятко, може це ваша дитинка, або дитинка ваших друзів чи родичів. Ось така вона рожева, невинна, <laughs> і ось ви на неї дивитесь і прям так умиляєтесь нею, і ви дивитесь на оці її прекрасні такі маленькі ніжки, які просто як цукерочки, ну неймовірно милі, і вони такої красивої трикутної форми. Ви дивитесь на ці ніжки і просто умиляєтесь максимально. Думаєте, як можна робити хоч щось, що буде цим прекрасним стопам взагалі коли-небудь шкодити. І ось це малятко потрошку починає підростати, і батьки йому купують перше взуття. І зазвичай взуття для таких от супер взагалі маленьких малюків, воно м- також трикутної форми, воно насправді достатньо таке е, лояльне <laughs> до цих маленьких стоп. Але далі дитинка росте все більше і більше, і її взуття починає змінюватися. І взуття, яке купують цій дитинці, ну взагалі яке пропонують в магазинах, воно все стає овальної форми. Тобто на ці прекрасні дитячі трикутні стопи <laughs> ми починаємо взувати взуття овальної форми. Це ще в кращому випадку.
І що ви думаєте, стається? Ці стопи, так як вони такі ще пластичні дуже, ну вони взагалі все життя у нас є пластичними, вони починають підлаштовуватись під форму цього овального взуття, змінювати свою форму. Пальчики стають такими більш вузькими, тобто стопи вже не трикутної форми стають, <laughs> а такої більш овальної, звуженої. І ось це те, що відбувається з нашими стопами <laughs> щодня. І, на щастя, вже багато є різноманітних варіантів красивого, цілком стильного, естетичного взуття, яке не робить оцю всю історію з нашими стопами. І а, якщо... Тобто, тобто нам вже не потрібно обирати між красою, естетикою і функцією. Так, все, ця преамбула завершена, <laughs> і ми можемо з вами рухатися далі. Отже, а, також маленький дисклеймер, а, давайте взагалі подумаємо, навіщо нам потрібне взуття. Одразу хочу розвінчати, можливо, деякий міф, який є у багатьох людей. Дивіться, взуття нам потрібне для того, щоб захищати наші стопи від навколишнього середовища. Наприклад, щоб нам не було холодно взимку, або щоб ми не наступили на якийсь цвях, або там загалом, щоб чисті у нас були красиві ніжки. Не? А от а, всі інші функції, які люди часто чомусь чекають від взуття, наприклад, а, функція якоїсь там підтримки, а, якоїсь там амортизації. Наші стопи, здорові стопи, насправді все це вміють робити самі, від природи по замовчуванням. Це їхнє заводське налаштування. Тобто сотні тисяч років люди жили без взуття, і якби наші стопи вони були погано пристосовані до цього, то наша еволюція, вона би вже, не наша, а загалом <laughs> еволюція, вона б вже про це попіклувалась. Тобто вона нам дала от найкращі стопи, які тільки можуть бути. І нам потрібно просто їх захищати від навколишнього середовища. Ось і є функція взуття. Все, ми з вами починаємо, переходимо до е, першої е, властивості, на яку ми будемо наше взуття перевіряти. Ну, я думаю, після моєї історії про дитячі стопи ви вже розумієте, про що буде мова. Це, звісно, про форму носка. Ось тут у мене є такі дві пари кросівочок, і я думаю, що ви побачите, що ну, у них форма носка, можна з цього, з цього боку подивитися, відрізняється, так? Тобто ось у цих таких класичних New Balance у нас більш овальна, власне, форма носка, а тут така більш розширена, яка, власне, відповідає формі людської стопи в заводських налаштуваннях. Ось, і якщо ви хочете обрати пару взуття, яка не буде деформувати ваші стопи, яка не буде а, провокувати оцей ріст кісточки під великим пальцем, яка буде просто дозволяти вашим пальчикам, стопам рухатись так, як задумано від природи, то обов'язково обирайте взуття із більш широким носком. Зараз уже такого взуття достатньо багато пропонують. А навіщо це потрібно? Дивіться, наші пальчики, вони мають при ходьбі мати змогу розширюватися і звужуватись. Тобто, коли ми робимо крок, вони у нас то розтопирюються, скажімо так, <laughs> то трошки звужуються. І нам потрібно, щоб, всі, щоб носок нашого взуття дозволяв пальцям повноцінно рухатись. І у кожного із нас ця ширина передньої частини стопи, вона буде різною. Тому вам потрібно підбирати взуття, яке буде саме для вас оптимально підходити, яке не буде стискати ваші пальці, тому що для когось це може і широкий носок, а для вас, наприклад, ні.
Другий пункт, на який обов'язково потрібно перевіряти своє взуття, це підошва. І підошва у нас має бути гнучкою. Це також дуже важливо, тому що а, при ходьбі наша стопа має робити перекат, тобто перекат із п'ятки на носок. І а, чому це важливо? Тому що саме таким чином стопа амортизує удар. Тобто стопи наші – це перша частина нашого тіла, які стикаються із поверхнею, коли ми робимо крок. І нам важливо, щоб відбувався цей перекат, щоб не п'яткою бухались просто <laughs> з усієї сили і передавали все це навантаження далі в коліна, в таз, в хребет, в голову. А от м'якенький такий перекат робили. І для цього, відповідно, потрібно, щоб підошва могла гнутися. Але де вона має гнутися? <laughs> Ось тут у мене є такі балеточки, це балетки з ейч енд ем, вони ніякі там не спеціальні. І от, в принципі, отак от, якщо зігнути, то щось тут гнеться, щось тут гнеться, але гнеться трошки не там, тому що тут от вони гнуться а, приблизно посередині взуття. Ну і гнуться вони не дуже сильно, це я вже так їх прямо <laughs> тут насилую трошечки. А по-хорошому наше взуття має гнутися в районі подушечок під пальчика, пальчиками стоп. Тобто, от якщо ви встаєте на шпиньки, то там, де у вас стопа від природи згинається, саме там і має згинатися ваше взуття. Ось тут у мене такі barefoot балетки, бачите? Ну, я їх взагалі можу як завгодно скрутити, в принципі, але ось тут вони прям дуже-дуже класно гнуться. Тобто можна от легенько, легко вставати на шпиньки. Це саме те, що нам потрібно. Окремо я ще хочу сказати, що я тут не буду дуже довго розповідати, чому саме так потрібно, там про різноманітні функції стоп або про їхню будову, тому що це просто буде дуже-дуже довго. У мене на каналі вже є відео про стопи, це лекція для мого онлайн-клубу тренувань, і я там прям годину розповідаю <laughs> про те, як наші стопи побудовані, як це все працює. І якщо вам цікаво більше якби вникнути в цю тему, то, будь ласка, переходьте, я залишу це відео десь, десь тут, десь воно вспливе. І наступна штука про підошву, яку нам потрібно з вами зрозуміти, це те, що окрім того, що підошва має бути гнучкою, вона ще й має бути достатньо тонкою. У нас а, загалом на стопах, на нижній частині стопи, на підошві розташовано дуже багато різноманітних нервових рецепторів. І от якщо подумати про таку найбільшу відмінність в середовищі, в якому люди у нас живуть зараз, і в якому жили люди раніше, це... Та-да-да-дам! <laughs> Дам вам можливість подумати самостійно, але це те, що у нас зараз всюди дуже пласка поверхня. Тобто, ну, ми рідко ходимо по якимось там камінцям, травичці, пісочку, якимось там гілочкам. Ми ходимо в основному по асфальту, плитці, ну, до вдома, так, також по е, килимам або ламінату, або паркету, по рівним поверхням. Але е, загалом, якщо от уявити природнє середовище для людини, то, звісно, це все виглядало не так. І ось так багато нервових рецепторів на поверхні наших стоп розташовано саме для того, щоб наша нервова система, от як тільки ми робимо крок, уже відчувала Що це за поверхня? Наприклад, тут у нас камінчик, або там травичка, це дуже м'яке, або це дуже тверде. І вже підлаштовувала роботу інших сегментів тіла відповідно до цього відчуття поверхні, по якій ми ходимо. Тому стопи наші в сучасному світі, вони якби позбавлені цієї розкіші ходити по <laughs> різноманітним всяким цікавим поверхням. І, до речі, ви, якщо от хочете піклуватися про здоров'я своїх стоп, а також про стопи своїх діток, якщо вони у вас є, то прям намагайтеся максимально при будь-якій можливості, десь там в парку, на пляжі, давати собі і діткам ходити босоніж, для того, щоб стопи могли почуватися вільними. От, і е, що стосується підошви, те, що я і кажу, що вона має бути достатньо тонкою для того, щоб е, наші стопи могли хоча б якось <laughs> відчувати поверхню, по якій вони ходять. І, звісно, там, можливо, взимку, якщо дуже холодна зима, може це не найкращий варіант, але моя задача вам розповісти. І це вже дає нам зрозуміти, що будь-які такі от дуже там масивні підошви, як Доктор Мартінс, наприклад, взуття або щось таке, вони будуть неоптимальними на кожен день. Або, наприклад, тут у мене є біркенштоки, і у них теж багато хто думає, що це просто якесь неймовірно корисне взуття, і так, у них є плюс, у них є широкий носок, це супер, але широкий носок – це тільки один із пунктів. І що підошва тут не те, що не гнеться, це просто, <laughs> це просто взагалі ем, абсолютно не гнеться ніяк. І також вона достатньо товста. Я все одно їх ношу, якщо мені треба швиденько десь вибіг, вибігти з дому. Загалом, як я й казала, там двадцять відсотків в нашому житті у нас може бути красиве взуття, просто те, яке нам подобається. Може, ми хочемо вдягнути якийсь, якусь коротку спідницю, якісь масивні чоботи для того, щоб ноги просто були там від вух. Це супер, нічого в цьому немає поганого. Я кажу от саме про взуття, в якому ми ходимо на якісь довгі прогулянки, або те, що має займати вісімдесят відсотків нашого часу. Отже, ось така товста підошва буде для нас неоптимальною. І одразу скажу, що зараз багато хто, я думаю, з вас чув про таке взуття, як barefoot, босоноге взуття. Ось, ось ці балеточки у мене саме, саме такі, тобто тут супер-супер тоненька підошва. І чи всім потрібно носити таке взуття, чи це взагалі безпечно, тут же немає ніякої там підтримки і всяке таке. Ну, як я і казала, здоровим стопам ніяка додаткова підтримка не потрібна, там є стільки різноманітних суглобчиків, зв'язок, сухожиль, м'язів, що абсолютно зі всім наші стопи можуть впоратися самі. Це здорові стопи. <laughs> Але я ще трохи пізніше поговорю про те, як взагалі от переходити до такого взуття, це буде в кінці. Що я тут хотіла сказати, що не обов'язково тонка підошва, це прям взагалі отам пів сантиметра, коротше, якась супер тонюсінька, вона може бути трохи товща, але все рівно, яка буде дозволяти вам, ну, хоча б якось відчувати поверхню, по якій ви ходите. І гнучка. Наступний пункт нашої розмови – це перепад між п'яткою і носком. І у нас тут одразу буде декілька екземплярів.
Ну, перший – це от класичні кросівки, і тут прям видно, що тут у нас, значить, товща підошва, тут вона тонша, так? Тобто, по факту, ось вона отак іде якби навскоси, тобто, якщо ви стоїте а, всередині цих кросівок, то ви будете на такому невеличкому підборчику. А, тобто тут у нас не нульовий перепад, не пласка платформа. Другий варіант – це коли у нас є прям очевидний підбор, от як, як, наприклад, тут. Думаю, що ні для кого не секрет, що взуття на підборах – це не найбільш оптимальне взуття для такої щоденної носки, <laughs> тому що у вас буде дуже сильно перенапружуватися ось передня частина стопи, це перший момент. А другий момент, що коли ми взуваємо взуття з таким підборчиком або з підборчиком менше, як було на кросівках, які я показувала, це все рівно змінює розподіл ваги, якби як падає вага нашого тіла на наші стопи. І відповідно, що у вас все тіло буде під це підлаштовуватись. Це не просто, що ви взули взуття і от тільки стопи якось це відчувають. Все наше тіло підлаштовується під кожну таку от зміну. От просто спробуйте трошечки встати навшпиньки, <laughs> якби і постояти. І ви відчуєте, що а, змінюється положення всіх сегментів вашого тіла, голови, грудної клітки, тазу, колін і так далі. Тому все ж таки від природи наші стопи, <laughs> вони створені для того, щоб бути плоскими, носок і п'ята на одному рівні. Тому саме таке взуття буде найбільш оптимальним для того, щоб е, максимально якби проявити всі <laughs> природні функції наших стоп. Окремо, що хочу сказати, що якщо ви звикли от в таких е, кросівочках, або я навіть такі повище, ходити в зал і качати попу, то, будь ласка, відвикайте, <laughs> просто тому, що ви, якби ефективність своєї, свого тренування, цей коефіцієнт корисної дії у вас буде менше, ніж якщо ви будете ходити і качати попу просто в шкарпетках, наприклад, можна від тренажера до тренажера, або там, не знаю, по залу ходити в кросівках, а потім вставати на килимок, знімати кросівки і тренуватися у шкарпетках, або там вдома, взагалі босоніж, це просто супер. Чому? Тому що, ну, по-перше, я вже сказала, що у вас буде інше взагалі положення всіх сегментів тіла, коли ви знаходитеся на підборі. Це по-перше. По-друге, якщо тут ще у нас і носок вузький, і оцей підбор, то ваші стопи, вони просто не будуть настільки ж ефективно вмикатися в роботу, а робота наших, активація наших сідничних м'язів, дуже лінивих насправді, великих сідничних м'язів, сильно залежить від того, наскільки ефективно працюють наші стопи. Тому, якщо ви почнете тренуватися босоніж, і це, до речі, насправді стосується не тільки тренування сідниць, просто це як такий найбільш яскравий приклад, то ваша ефективність тренувань одразу дуже сильно збільшиться, ще й здоров'я стоп, тому що будь-які тренування для тих же сідниць, будь-які вправи, там хоч присідання, хоч випади, хоч нахили, чи хоч що завгодно, це в тому числі і тренування стоп. Ще я вам хотіла стосовно цієї ж теми про перепад показати оці от інші кросівочки, які у мене є, да, з широким носком. Тут ніби виглядає, що тут теж підвищено, але насправді це не так. Тобто всередині там все на одному рівні, це просто такий декоративний елемент збоку. Наступний пункт, який я хочу обговорити, це от якісь там супінатори, ортопедичні устілки і так далі.
Знову ж таки, здоровим стопам все це не потрібно, це навпаки буде заважати. І навіть не тільки здоровим стопам. Взагалі, от один із найбільших міфів про стопи – це плоскостопість. <laughs> Дуже-дуже багато людей вважають, що у них є плоскостопість, і це прям така от якась дисфункція, яка з ними на все життя. Але насправді така істинна плоскостопість, вона буває буквально в одному відсотку випадків із ста. У більшості людей це просто вальгус, вальгусна деформація стопи. І це те, що може легко, ну, достатньо легко і ефективно коригуватися тренуваннями. Або іноді буває так, що стопа тільки виглядає пласкою, але у тренуваннях, у рухах вона робить ефективно і супінацію, і пронацію. Тобто купол стопи може і підніматися, і уплощатися. І це саме те, що нам потрібно, тому що яка різниця, як виглядає стопа, коли ви стоїте? Головне, як вона функціонує, коли ви рухаєтеся. І ось стосовно цих супінаторів і ортопедичних устілок і таких всяких штук, уявіть собі, що ви поламали ногу, <laughs> не дай Боже, але всяке буває. І от вам ногу, значить, в гіпс замотали і дали вам ще оці милиці, і ви ходите на цих милицях, і по факту ви свою стопу в цей момент ніяк не використовуєте, так? І коли вам знімуть гіпс, вам потрібно буде що робити з вашою ногою? Вам потрібно буде її розробляти. І ось е, у наше тіло, воно працює по такому закону use it or lose it. <laughs> Якщо ми це не використовуємо, то ця навичка, вона буде атрофуватися, тому що наше тіло, наш організм, він постійно намагається зберігати енергію і напрягатися поменше. І от якщо ваша стопа буде користуватися м, такою додатковою підтримкою у вигляді супінатора або устілки, що це взагалі таке? Що таке супінатор? От наші стопи вміють робити декілька рухів, гомілковостоп. А це я от в тому довгому відео, про яке я вам казала. І один із них – це супінація і пронація. Грубо кажучи, це купол нашої стопи або уплощається, або піднімається арочка. Їх насправді у нас три, і вони утворюють один такий суцільний купол. І обидва цих рухи, і супінація, і пронація, вони є дуже важливими і мають відбуватися у кожному кроці. Супінатор – це те, це коли у нас піднімається купол стопи, супінація – це те, що якби по факту ем, отак от допомагає <laughs> фізично піднятися цій арці стопи. Але е, стопа при цьому не робить ніякого для цього зусилля, вона не робить ніякого руху. Вона просто якби опирається на таку форму е, устілки. І нескладно здогадатися, що якщо стопі не потрібно нічого спеціально робити для того, щоб займати таку форму, щоб виконувати цей рух, то е, і здатність ця буде поступово втрачатися. І так ваші стопи будуть ставати тільки слабкішими і слабкішими. І це, звісно, ви можете йти цим шляхом. Загалом, я сподіваюся, що це відео дивляться всі дорослі люди, і, відповідно, рішення про те, як взувати себе, <laughs> тільки за вами. Я вам просто даю інформацію для того, щоб ви от чітко розуміли всі якісь там наслідки і взаємозв'язки. Тому для здорових стоп і навіть для не дуже здорових <laughs> супінатори і ортопедичні устілки, скоріш за все, не потрібні. А що потрібно, так це тренування, тобто тренувати стопи для того, щоб покращувати їх функцію. І останній пункт, який ми сьогодні розберемо, це фіксація на нозі. От на прикладі цих же біркенштоків. Чому ще біркенштоки або, наприклад, в'єтнамки, або шльопки, або мюлі, Чому вони не є оптимальним взуттям? Або, до речі, навіть балетки, такі, які погано фіксуються на нозі, там без не Мері Джейн, а от просто такі більш вільні балетки. Шльопки вдома, до речі, також. Чому вони є поганим варіантом для е, вибору взуття? Дивіться, коли ми з вами просто за собою поспостерігаєте наступного разу, як ви будете в шльопках, коли у нас от взуття може легко спасти з ноги, ми коли ходимо, ми намагаємося пальчиками притримати це взуття, щоб не загубити ці шльопки. І в результаті просто те, як ми ходимо, те, як рухається наша стопа, воно змінюється, тому що вона вже не робить цей вільний рух там пальчиками, а вона вчіпляється просто <laughs> в цей тапок, щоб тапок не загубити. І в результаті паттерн нашої ходьби, він змінюється. Тому, знову ж таки, на кожен день це не оптимальний варіант. Там на пляж, там ще кудись бігати за кавою під дім, так, але якщо ви довго гуляєте, то це не є найкращим форматом а, взуття. Тобто, ще раз, давайте підсумуємо, що має мати ідеальна наша пара взуття. Наприклад, ці балеточки. Вона має мати широкий носок, або ще от у мене є такі тут кеди. Широкий носок, в який поміщаються всі ваші пальчики, не просто коли ви стоїте, а коли ви ходите, тому що вони будуть там трошки якби розтопирюватися під час ходьби, і вони мають вільно поміщатися. Далі у нас має бути достатньо тонка, і оце, до речі, теж ця підошва не така товста, це такий декоративний елемент тут просто на цих кедах. Але підошва має бути достатньо тонка, і вона має гнутися, гнутися, бажано отут, де у нас а, згинаються пальчики. Бо от як ось тут, наприклад. Угу. Супер. Далі. Наше взуття по-хорошому не має мати ніяких спеціальних там випуклих устілок. От тут абсолютно пласка устілка, нічого немає там ніякого спеціального. А воно має у нас гарно фіксуватися на нозі, можливо, це будуть шнурки або ось такі от шлеєчки. І, здається, а, і має не мати ніякого перепаду або мінімальний перепад між п'яткою і носком. До речі, якщо ви зараз це все послухали і задалися питанням, а де взяти таке взуття, то я вам залишу пару посилань тут в описі цього відео. Я в інстаграмі робила два дописи, де я от збирала різноманітні бренди, які виготовляють таке анатомічне або босоноге взуття, або також minimalistic shoes, називається це взуття, я зараз трошки поговорю про ці відмінності, і де ви можете спробувати це на собі. Отже, тепер давайте обговоримо, а як взагалі, який у нас такий roadmap <laughs> до переходу на таке взуття. Якщо, наприклад, ви там двадцять, тридцять, сорок, десять, скільки завгодно років свого життя ходили от у звичайному, звичному нам всім взутті, то м- як це змінити? Що, просто піти, купити там найбільш barefoot, босоногу, <laughs> мінімалістичну пару? Це не завжди буде найкращою стратегією. Я як вважаю, є такий бренд в Україні, до речі, це просто бренд, який я люблю, я часто купую їхнє взуття, він називається Мерлє.
І вони виготовляють анатомічне взуття. Це їхня така назва, вони її там придумали, запатентували. І це дуже класний формат, як перехідний формат, ну або ви можете на ньому і залишитися. Тобто там є і широкий носок, і гнучка підошва, але там є там деяка підтримка, яка буде допомагати тілу легше адаптуватися до нового взуття, до того буквально, що йому потрібно трохи більше працювати. Тому що якщо ви там, знову ж таки, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років ходили в взутті з супінаторами, там, з устілками якимись такими, яке там сковує вашу стопу, з товстою підошвою. Іноді, якщо ви просто візьмете і дуже різко перейдете на супер тоненьке мінімалістичне взуття, вам може бути спочатку дискомфортно. Тому ось таке от нове взуття, купіть собі поки що там одну пару якусь, яку ви будете, можливо, максимально носити, і в плані, яка підійде для різної погоди, да? І почніть ходити там півгодинки на день, потім поступово збільшувати і слідкувати за своїми відчуттями. Тобто, якщо ви відчуваєте, що щось там втомилося, з'являється якийсь дискомфорт, то дайте тілу час на відпочинок. І от я рекомендую першою парою купувати все ж таки якесь анатомічне або також minimalistic shoes, можете пошукати це, якщо ви там в Європі або в США знаходитеся. Воно просто буде не настільки якби радикально <laughs> мінімалістичним, як босоноге або barefoot взуття. Також, якщо ви знаєте, що у вас точно є якісь проблеми там зі стопами, з колінами, з гомілковостопом, там все життя плоскостопість, ще щось, ну і взагалі, звісно ж, я вважаю, що це потрібно робити всім, а саме тренувати наше тіло, наші стопи. І тренування для стоп – це не тільки, там, знаєте, покатати стопу по м'ячику, або там позагинати пальчики якось. Це все дуже корисно, але це тільки от взагалі нуль цілих п'ять десятих відсотка від того, що має робити наша стопа. Тобто нам потрібно так і тренувати стопу локально, тобто там десь її може катати на м'ячику, до речі, кожен день її катати на м'ячику не потрібно. А, там десь там рухати, вчитися нашими пальчиками, робити різноманітні рухи гомілкового стопу, тильне, підошовне згинання, інверсію, еверсію, я тут добавлю <laughs> картинку, щоб ви зрозуміли, про що я кажу, ту ж супінацію, пронацію. А далі нам потрібно всі ці рухи вчитися інтегрувати у більш глобальні рухи. Тобто, наприклад, що це значить? Ви прийшли на будь-яке тренування, це може бути йога, силове тренування, пілатес, от що взагалі, що завгодно. І вам потрібно тепер звертати увагу на те, що роблять ваші стопи, і е, вчитися підключати їх в роботу в інших рухах. Наприклад, ви робите якесь присідання або випад, і вам потрібно прям е, дуже сильно відштовхуватися стопами від килимка. Слідкувати за тим, щоб у вас не завалювалися коліна всередину, якщо цей рух цього не е, предполагає. <laughs> От, і підключати ваші стопи у більш якісь такі комплексні глобальні рухи для того, щоб провести цей взаємозв'язок, щоб ваше тіло, ваша нервова система навчилася використовувати от все те, що, чому ви навчилися, коли робили локальні вправи на стопи, у більш глобальних рухах. Знову ж таки, ще раз приведу приклад, просто найпростіший. Наприклад, ви робите станову тягу, да, або румунську тягу. Ну, я просто хочу взяти якесь таке класичне, класичну вправу, яку більшість людей знає.
І ось ви, наприклад, там нахиляєтеся, відводите таз назад, і далі, щоб встати, ви не просто встаєте, а ви починаєте стопами розривати килимок в різні сторони, дуже сильно тиснути стопами в килимок. Ви бачите, як у вас оцей купол стопи піднімається, і ви е, будете свої сідниці відчувати просто в ікс сто. Просто вони будуть у вас горіти синім <laughs> полум'ям, якщо ви будете підключати стопу від стопи, від того, що е, ви дуже сильно відштовхуєтесь нею від килимка, будете робити будь-який рух. Знаєте, ніби ви тиснете на педаль просто якогось камаза, і там треба прям дуже сильно натиснути, щоб ця педаль кудись вдавилася. Ось аж так сильно ми маємо стопи підключати в роботу у будь-яких рухах. Так, ну що, ми будемо з вами це відео завершувати. Я сподіваюся, що воно було вам корисним. Якщо ви хочете, щоб я зняла вам якесь тренування для стоп або якось ще більше розкрила цю тему, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Якщо ви хочете дізнатися список брендів, просто як варіант, де можна починати шукати подібне взуття, заглядайте в опис цього відео, там я залишу два дописи, які я в інстаграмі писала на цю тему. І а, пишіть мені ваші питання, ваші відгуки, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і чекайте на нові відео. Па-па!